Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Інструменти комунікації педагогів та дітей у стресових ситуаціях». На жаль, сьогодні в Україні йде війна, яка травмує і дітей, і дорослих. Все це викликає відчуття безпорадності і незахищеності, спричиняє хронічні стресові розлади. Це, безперечно, складний час для педагогів. Тож як комунікувати педагогам із дітьми у цей непростий час? Колеги, давайте пригадаємо, що ж таке комунікація. Це процес обміну інформацією, емоціями, так, між двома або більше особами. Це спілкування за допомогою вербальних і невербальних засобів з метою передавання та одержання інформації. Колеги, хочу зауважити, що застосування інструментів комунікації з дитиною у стресових ситуаціях є можливим лише за умови, коли ви, педагоги, знаходитеся у стані емоційної рівноваги, стабільності. Принципово важливим є дотримання принципу «не нашкодити». У випадку, коли ви відчуваєте, що дитина потребує допомоги, а у вас бракує ресурсів для її надання, необхідно залучити кваліфікованого фахівця у галузі психічного здоров'я. Тож, колеги, пропоную вашій увазі кілька технік для повернення до зони стресостійкості. Якщо ж вас накриває, ви відчуваєте паніку або страх, що буквально паралізує, зробіть щось із наступного. Ну, по-перше, що можна зробити? Випити склянку води або чаю. Зауважу, що пити треба дрібними ковтками. Кожного разу прополіскуючи ротову порожнину, і необхідно зробити не менше, ніж 30 ковтків для того, щоб заспокоїтись. Так? Торкніться руками твердої поверхні, так, щоб заземлитися. Огляньте повільно навколишній простір. Розслабте м'язи очей. Так? Можете навіть зараз, колеги, подивитися і знайти навколо себе 5 речей одного кольору. Так? Ну, наприклад, синього. Так? 4 речі, до яких можна доторкнутися. 3 об'єкти, які можна почути. Так? Ну, наприклад, що це робота комп'ютера, так, годинника чи, можливо, шурхіт. Що ще? Відчути два запахи. Так? Ну, наприклад, це, можливо, чиїсь парфуми, чи якась ефірна олія, чи кориця, чи скляночка з напоєм, з чаєм, так, або з кавою. І відчути щось на смак. Яблуко, чи льодяник, чи, можливо, ковток того ж самого чаю або кави.
Так, наступне, що можна зробити, це вдихнути і трішечки розтруситися. Так? Взагалі запам'ятайте, колеги, що будь-яке антистресове дихання починається з видиху. Так? Отже, колеги, вдихаємо повільно. 1, 2, 3. Тримаємо дихання. Раз, два. І повільно видихаємо. Раз, два, три. Повторіть, будь ласка, кілька разів. Так. І звертаю вашу увагу, що тут ми використовуємо дихання животом. Що ще можна зробити? Ось, будь ласка, можна дітям і собі запропонувати ось таке дихання за стрілочками. На кожен пальчик. Вдих, видих, знову вдих, видих. І так кожен пальчик обійти своїм антистресовим диханням. Далі можна запропонувати і ось таке дихання, так, за крапкою. Так, що ще можна запропонувати? Порахувати, так, від 20 до 1. Це допоможе повернути вашу когнітивку на місце, так, прийти до тями. Також бажано просканувати своє тіло. Так? Якщо є зони напруження, приведіть їх у рухливий стан, порухайте плечима, шиєю, руками, розтрусіть. Необхідно зробити такий звичайний неглибокий вдих і на затримці дихання по черзі напружити всі-всі-всі м'язи тіла від пальців ніг до голови. Спочатку пальці ніг напружуємо, можете зараз спробувати, потім ноги напружуємо, сідниці, далі прес, плечі, руки, пальці рук, м'язи обличчя. Так, тримаємо 2-3 секунди максимально сильну напругу і з видохом розслабляємося. Так, можна повторити кілька разів, так, і зняти м'язовий тонус. Також, колеги, можна опертися спиною об стіну або декілька разів вертикально від стіни повіджиматися. Такі вправи ви можете виконувати разом із дітьми. Це допоможе і вам, і дітям так повернутися до зони стійкості, і лише потім, як ви знайдете рівновагу, ви зможете використовувати прийнятні для вас та дітей інструменти комунікації.
Одним із найпоширеніших способів комунікації є емоційний діалог. Емоційний діалог – це особливий вид взаємодії дорослої людини з дитиною, під час якого не забуваємо про емпатію, про зоровий контакт і активне слухання. Під час емоційного діалогу педагог має допомогти дитині проявити свої почуття, переживання, емоції. Колеги, я нагадую, що в цій ситуації обидва співрозмовники є рівноправними партнерами діалогу. Є золоте правило емоційного діалогу. Воно звучить так: говорити так, щоб тебе слухали, і слухати так, щоб з тобою говорили. Наступний слайд. Також ефективним способом комунікації є розвивальний зворотній зв'язок або фідбек. Це реакція на вчинки, поведінку дітей з метою вдосконалення їхньої діяльності у майбутньому. Основний принцип надання зворотнього зв'язку – ми не виховуємо, а будуємо стосунки з дитиною. Фідбек жодним чином не передбачає критику. Натомість являє собою конструктивний діалог, який забезпечує стабільність змін у поведінковій та емоційно-особистісній сферах дитини. Розвивальний зворотній зв'язок може надаватися і у вигляді похвали. Але в такому випадку важливо пам'ятати про правила, які роблять цю похвалу ефективною. А саме, так? Конкретизуйте, за що ви хвалите. Робіть акцент на процесі та прогресі, а не тільки на результаті. Чітко окреслюйте свої стандарти та очікування. Уникайте порівнянь з іншими дітьми. Також популярним інструментом комунікації є шеринг. Це організоване обговорення у групі актуальних проблем чи подій. Основне завдання шерингу – це створення сприятливих умов, за яких кожен може усвідомити та проаналізувати власні емоції, переживання, стани, які виникають під час певної стресової ситуації, а також сформувати патерни поведінки, так, поведінкові шаблони. Цей інструмент комунікації допомагає, ну, по-перше, переживати складні почуття чи події, так, сприяє встановленню та зміцненню довіри, згуртованості групи, також розвиває впевненість кожного з членів групи, а також створює можливості для розкриття сильних сторін. Формат проведення шерингу.
Ну, бажано організувати роботу так в безпечному та затишному місці. Необхідно організувати дітей вколо. Не забувайте користуватися правилом символічний мікрофон, коли учасники говорять по черзі, передаючи один одному так званий мікрофон. Для цього можна використовувати будь-який предмет, який є у вас під рукою, це або іграшка, або ручка, чи предмет інтер'єру, чи, можливо, невеличка пляшечка із водою, ну будь-що. Обов'язково є процедура завершення шерингу. Так, ми маємо подякувати нашим дітям, нашим учасникам за відкритість, за готовність ділитися. Колеги, комунікуючи з дітьми, ми маємо пам'ятати, що перед нами діти. Зазвичай діти, навіть дуже маленькі, знають, що відбувається навколо них. Отримуючи інформацію з розмов між дорослими, телевізійних новин або ж самі є очевидцями подій. Війна може викликати сильне почуття страху, так, збентеження в дітей, яким важко повністю усвідомити, що саме відбувається. Саме тому говорити про реалії життя у воєнних умовах важливо навіть з дуже раннього віку. В першу чергу варто вислухати дитину, з'ясувати, що саме її непокоїть, відповісти на питання, якщо дитина буде вам задавати. В розмові слід надавати правдиву інформацію, відповідно до віку, досвіду та здатності усвідомити сказане, так? Потрібно переконати дитину, що вона захищена і може почуватися безпечно. Крім того, в будь-якому віці вкрай важливо знати, що люди навколо допомагають один одному, тому корисно розповідати історії з прикладами проявів доброти, турботи, підтримки, людяності, прикладів волонтерської діяльності. Для дітей це дуже важливо, і почути ваш голос, і заспокоїтися. Як же говорити про війну? Давайте поговоримо по віковим категоріям. Як говорити про війну з дошкільнятами? Розмовляти з малюками необхідно терпляче, врівноважено, щоб передати їм відчуття спокою та безпеки. Подавати таку інформацію про війну корисно у вигляді казки, використовуючи різноманітні сюжети, алегорії, які передаватимуть ситуацію, що склалася. Якщо ж дитина не хоче про це говорити, необхідно запевнити її, що ви завжди готові до розмови, коли дитина відчує в цій розмові потребу. Як говорити про війну із дітьми 6-10 років? Важливо допомагати дитині впоратися з емоціями, що виникли від почутого чи побаченого. Слід відповідати саме на поставлене запитання, дбаючи про те, щоб ваші відповіді були простими і не перевантаженими зайвими деталями. Доцільно ділитися своїми думками, почуттями, цікавитися точкою зору дитини.
Але не забуваємо, колеги, що своїми власними емоціями ми не маємо перевантажувати наших дітей. Як говорити про війну з підлітками? Важливо задовільняти потребу в обговоренні новин, пов'язаних з подіями війни, якщо підлітки цікавляться ними. Варто допомагати визначити надійність та достовірність нових ресурсів та ознайомити підлітками з принципу факт-чекінгу. Необхідно заохочувати підлітків ділитися своїми думками та ставити запитання. Також важливо бути самим відвертими. Якщо відповіді на запитання у вас немає, необхідно це визнати і спробувати знайти потрібну інформацію. А слід обговорити можливі варіанти дій, якщо підліток виявляє бажання бути корисним, бажає допомагати. Також, колеги, гарним інструментом комунікації педагога із дітьми є арт-техніки. Такі техніки допомагають зняти емоційну напругу, вивільнити накопичені емоції, знизити рівень стресу та тривожності, активізувати уяву, здатність до творчості, спонукати до креативу. Арт-техніки дозволяють стабілізувати емоційний стан дитини, активізувати праву півкулю мозку, яка відповідає за творчість та креатив. Це, в свою чергу, сприяє відновленню психіки дитини після стресу, так полегшує засвоєння нової інформації, сприяє підвищенню концентрації уваги, дозволяє покращити успішність освітнього процесу. В своїй роботі ми з вами можемо застосовувати будь-які малюнкові техніки. Так, можна малювати будинок на відчуття меж, так, на безпеку, можна малювати майбутнє, веселки, мрію, можна колажування робити. Наприклад, спочатку можна рвати папір, так, ми знімаємо м'язову напругу, так, позбавляємося від зайвого стресу, а потім з цих уривків можна зібрати колаж. Можна читати казки, читати вже або існуючі казки, або вигадувати власні. Про казки ми з вами ще трішки пізніше поговоримо. Можна створювати так звані театральні перформанси, можна застосовувати будь-які форми мистецтва, і музику, і танці, і спів, можна робити орігамі, можна виготовляти будь-які творчі вироби з використанням глини, тіста, фольги, інших природних матеріалів, які будуть у вас на той момент під рукою. Також дуже гарно допомагає техніка перетворення. Так? Принцип цієї вправи, так? Уявити страх у формі чогось. Так, можна дітям пояснити. Пам'ятаєш момент з Гаррі Поттера, коли учні навчались боротися зі своїми страхами?
Використовуючи магію, перетворювали свій страх на щось смішне. Це і дійсно працює. Хоча і чарівної палички в нас нема, але ми можемо використати нашу уяву. Намалюй або уяви страх у формі чогось, що можна легко зруйнувати, знищити, так? Або того, що саме здатне зникнути, наприклад, хмара, яка випаровується. Уявіть деталі, які змушують цю картинку змінюватися, ставати комічною. Можна змінити деталі, колір, форму певних предметів, тобто проявити всю свою фантазію і креатив. Також дуже вдало можна використовувати вправу сонце мандали, так? Використовуючи всі відтінки жовтого, жовто-гарячого, для того, щоб оптимізувати свій настрій, позбавитися негативних емоцій. Ось ви бачите на слайді зразки, їх дуже зараз багато, ви можете скористатися, роздрукувати десь заздалегідь, якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, у вас в укритті вже будуть заготовлені фарби чи олівці і ось такі заготівки сонце мандал. Наступна техніка допомагає відновити ресурс. Вона називається «Шлях героя». Ця вправа є арт-технікою, вона сприяє усвідомленню життєвого шляху, ролі та місця особистості у власному життєтворенні. Виконуючи вправу, можна опиратися на такі інструкції. Так? Пропонуєте дітям аркуш паперу, розділений на такі дві колонки, два стовпчики. Ділимо на ячейки, має вийти в нас 6 таких ячейок. В першій ячейці пропонуємо дітям намалювати свого героя чи героїню, можна навіть давати ім'я, описати його суперсилу. В другій ячейці ми малюємо місію героя, так, чому він вирушає в подорож, що кличе цього героя чи героїню до пригод. А в третій ячейці необхідно зобразити перешкоду, так, яку має подолати цей герой чи героїня, щоб досягти своєї мети. В четвертій ячейці необхідно промалювати внутрішніх помічників, які підтримують героя. В п'ятій – зовнішніх помічників, що приходять на допомогу. В шостій комірці зобразити фінал історії, завершення пригод. Після того, як дитина вже впоралася з цією вправою, так, з цим малюванням, Бажано поділитися цією історією з іншими, якщо дитина згодна на це, не заперечує. Необхідно обговорити зображення, аналізуючи, які саме почуття викликала ця вправа у дитини, що допомогла зрозуміти. Варто зосередитися на тому, що герой чи героїня є художнім відображенням самого автора, тому місія, перепони, помічники і, власне, фінал цієї розповіді можуть багато розповісти про якості дитини. Наступна вправа називається рецепт стресостійкості. Ця вправа спрямована на консолідацію ресурсів дитини та їх візуалізацію. Результат її виконання – це малюнок, постер, колаж, асамбляж, презентація, мудборд, тощо на вибір. Це може бути використаний в подальшому для пошуку ефективного способу швидкого відновлення та заспокоєння. Завдання може виконуватися як індивідуально, так і в групі. Для створення креативного продукту слід виділити достатню кількість часу. Виконуючи вправу, необхідно виконувати певні інструкції. Так? Поміркуй над тим, що дає підтримку в скрутні часи, може потішити та розрадити. Це можуть бути конкретні речі, дії, вчинки, це і прогулянка, і обійми, подарунок другові, будь-що. Наступне необхідно створити рецепт стресостійкості у вигляді творчого продукту будь-якого формату. Тут ми не обмежуємо вже фантазію дітей. Обговоріть роботи, прокоментуйте, що саме і як допомагає, в яких ситуаціях найкраще спрацьовує. Наступна вправа – це малювання музики. Ця вправа дозволяє задіяти одразу три сенсорних канали. Це візуальне сприйняття, це слух і тактильні відчуття. Вона допомагає вивільнити емоції, допомагає їх візуалізувати. Для проведення вправи потрібно взяти аркуш паперу, покласти його ось так горизонтально і скласти втроє, щоб утворилося щось схоже на конверт чи буклет. По черзі прослухати три пісні. Під час прослуховування музики необхідно зобразити кольоровими олівцями, чи фломастерами, чи фарбами відчуття, які викликає кожна з пісень. У вигляді абстракції, використовуючи різні лінії, фігури, кольори в довільній формі, для кожної наступної пісні слід використовувати нову частину аркуша. Корисно обговорити малюнки та емоції, які виникали впродовж виконання цього завдання.
Важливо, шановні колеги, що арт-техніки в роботі педагога не повинні використовуватися з метою діагностики або психокорекції, якщо у педагога немає фахової освіти практичного психолога. Так? Педагоги не мають ототожнювати ці дитячі роботи з психологічними та терапевтичними інтервенціями. Це можуть робити лише практичні психологи. Якщо виникає така потреба, ви можете звернутися до практичного психолога, і він тоді вже надасть фахову допомогу. Далі, найкращим інструментом комунікації педагога із дітьми і під час стресових ситуацій є гра, яка є безпечною, відновлюючою формою роботи з дітьми. Граючи, дитина швидко опановує не лише нові знання та вміння, а й засвоює навички справлятися із складними почуттями і ситуаціями. Пропоную вам програвати з дітьми в стресових ситуаціях, ну, наприклад, в таку гру, яка називається «Що було б, якби?». Ця гра покращує настрій, сприяє створенню позитивної атмосфери, вона знімає стрес, вона розвиває уяву, креативність. Правила дуже прості. Дайте волю фантазії дитини, нехай вигадує питання, такі чудернацькі, та дає розгорнуті відповіді. Ну, наприклад, ви можете їм запропонувати кілька таких питань, далі діти вже почнуть фантазувати, креативити. Що було б, якби собаки вміли літати? Можете зараз навіть собі спробувати дати відповіді на ці такі фантастичні питання. Що було б, якби море могло чхати? Що було б, якби до вас завітали слони на сніданок? Або, наприклад, що було б, якби всі футболки перетворилися на книги? Наступну таку вправу цікаву, яка допоможе дітям зняти стрес, переключитися, можна запропонувати вправу, яка називається «Я тваринка». Є різні аналоги. Суть гри така. Дитина показує жестами, мімікою будь-яку тварину або будь-який предмет, який вона захоче зобразити, решта дітей відгадує. Ці вправи, вони досить прості, вони легкі, вони згуртовують навколо вас дітей, допомагають краще комунікувати, знімають стрес і розвивають фантазію. Наступний момент.
Що можемо ще використовувати? Застосування казки в роботі педагога. В основі казки лежить метафора як засіб утворення зв'язків між казковими подіями та поведінкою в реальному житті. Під час роботи казкою створюється особлива атмосфера, що перетворює мрії в реальність, дозволяючи вступити у боротьбу з власними страхами та комплексами. Основне завдання казки – показати герою ситуацію з іншої точки зору, розкрити альтернативні способи поведінки. Таким чином людина може опанувати позитивні моделі поведінки, позбутися негативних емоцій, знизити рівень тривожності, впоратися з негативними станами. Існує алгоритм створення або підбору казки. По-перше, необхідно продумати і час, і локацію, в яких буде розгортатися казка. Вони мають максимально дистанціювати дитину від реальних подій. Зокрема, сюжет повинен розгортатися, наприклад, в далекому минулому. Втілюйте в характері головного героя казки, це може бути казка, яка вже існує, як позитивні характеристики, так і риси чи страхи, яких варто позбутися. Ідентифікуйте проблему, яку необхідно вирішити, оформивши її у максимально чарівний та магічний контекст. Подбайте про появу антигероя. Це загострить проблему і тим самим спонукатиме героя до розв'язання цих проблем. Визначте можливі шляхи вирішення складної ситуації, задіявши для цього найкращі якості героя та ресурси, доступні йому. Побудуйте сюжет казки так, щоб головний герой вирішив проблему в ході розгортання подій. Іншими словами, обов'язково став переможцем, поборовши усі перешкоди. При використанні казок у роботі педагога варто дотримуватися таких правил. Для дітей до 3 років історія має бути короткою. Для дітей віком від 3 до 5 років створюють казки на побутові теми. Для дітей 6 років і старше казки, які обов'язково мають героїв дітей або супергероїв. І також, шановні колеги, не відмовляйте дитині, якщо вона просить прочитати або повторити одну і ту саму казку по кілька разів. І обов'язково залучайте дітей до створення таких казок.
Колеги, під час війни заклад освіти стає осередком, який дає змогу дітям отримувати не лише нові знання і навички, психологічну підтримку, але й можливості комунікувати з педагогами та іншими дітьми. Тому надзвичайно важливо гнучко підходити до використання інструментів комунікації та не забувати про те, що вони мають бути комфортними, нетравматичними ні для дітей, ні для педагогів. Пам'ятаємо про принцип не нашкодити. Саме зараз наше завдання – допомогти дітям повернути, створити хоч невеличкий простір безпеки. Багато хто з наших дітей досі перебувають у стані шоку, тому задача педагога – знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми не можемо припустити, що саме може стати тригером для травматичних реакцій, тому наші уважність, емпатійність, почуття такту та відчуття опори дуже важливі під час нашої комунікації із дітьми. І наостанок, шановні колеги, будьте вдячні долі за кожну мить чи радісний момент, адже саме з них і складається ваше особисте щастя. Будьте в ресурсі, бо саме від вашого емоційного стану та настрою залежить, наскільки ефективною буде комунікація із дітьми. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в нашому інституті. Все буде Україна!